Доброго раночку, доброго вечора, чи хто коли мене дивиться. Сьогодні в мене для вас огляд цієї чудової колоди Таро «Слов'янські легенди» від Taroteca Studio. Я, звісно, вже її розпакувала, вже спробувала з нею працювати. Е, мені дуже подобається, карти дуже-дуже класні. Зараз подивимося на них. Коробочка теж дуже цікава, зроблена в формі книжечки. Тут є магніт, навіть закладка, <laughs> не справжня, але, здається, справжня. Така книжечка дуже гарна. Подивимося карти. Тут теж так. Мені все подобається, нічого не відклеїлось, нічого ніде немає. Що це у нас таке? Ні, все нормально. Упаковка мені подобається, нічого не маю проти. Подивимось на карти. Е, я обрала чорний зріз, там можна було обрати золотий, але я обрала чорний зріз. Е, мені так більше подобається, можна було обрати також рубашку, я обрала собі таку, мені так більш подобається. Е, карти доволі такі товстенькі, непогані, матові. При тасуванні теж доволі таки добре. Нічого ніде не застряє, мені все подобається. Єдине, що із, через те, що вони матові, може трошечки бути складно витягувати їх з колоди. Але загалом мені дуже-дуже подобається. Тож, подивимось на ці карти. Так, що в нас тут? П'ятірка монет. Така холодна карта. Карта нестачі грошей, карта холоду. Ну, тут, тут ми все і бачимо. Карти дуже класні в тому плані, що, бачите, нічого не відсвічує ніде. Мені дуже подобається, справді. Трійка кубків. Ось тут свято, щось дівчата святкують, зібралися. Є що відсвяткувати. Ну, то й добре. Смерть, дивіться, яка. Несе в собі зміни, переміни якісь. Така зимова карта тут. Така паняночка.
П'ятірка кубків, карта минулого. Бачите, ось тут дівчина сидить і дивиться на ці три чаші, які розлилися, які вже в минулому. І тут вона теж у воді вона себе бачить. І вона думає тільки про те, що було в минулому, що в минулому було краще, і зараз в неї нічого нема. Але вона не бачить цієї чаші, в якій може бути її спасіння, в якій є шанс якийсь, якого вона не бачить. Дуже, дуже цікава, цікава інтерпретація цього аркану. Дуже подобається. Король жезлів. Вежа. Ну, тут, якщо чесно, більш, здається, не слов'янські легенди, а якісь скандинавські легенди, якийсь Тор, я не знаю. <laughs> Тройка жезлів, двійка чаш, закохані, як вони дивляться один на одного. Сімка чаш. Карта вибору, коли не знає, що вибрати. Бачите, тут така рука і тягнеться, і що, що вибрати? Що взяти? Я не знаю. Карта ілюзій. Бо, можливо, бачите, тут таке все розмальоване, таке все гарне, але то може все бути ілюзорним. Шістка мечів, карта подорожі, сімейна лодка, сімейний човен, туз пентаклів. Дивіться, які гарні квіти. Закохані. Тут, звісно, ми бачимо ніч на Івана Купала, коли дівчата кидали в воду віночки і шукали, і шукали свою любов. Вон вони, до речі, ті дівчата, які кидають свої віночки. Ця вже знайшла. Сила. Імператор. Теж тут е, можна побачити й силу, силу е, як чоловіка, силу думки. Беземоційний він тут.
Більш покладається на свою логіку, ніж на почуття. Тому емоції він не показує тут. Паж жезлів, такий хлопчина. Вісімка жезлів. Карта швидкості. Тут жар-птиця. <laughs> Місяць. Дуже гарно. Жриця. Такі трави, щось вона тут, щось вона тут робить, якісь вона заговори, може, каже. Тут приймається рішення. Всі за і проти. Паж кубків. Четвірка кубків. Бачите, нічого не цікавить. Нічого не цікавить і не бачить, що є, що є тут шанс, що хтось щось йому пропонує, а він не бачить. А то може бути дійсно те, що він хоче. От так от треба звертати увагу на шанси, треба їх брати вчасно. Королева кубків, яка гарна. Це вона десь сидить, напевно, на дні. Четвірка мечів, зимова сплячка, пустельник. Він теж вріс в, в цей ліс, став частиною цього лісу. Бачите, в нього навіть, навіть шкіра така зелена. Десятка мечів, карта закінчення. Закінчення одного періоду і починається щось нове. Тобто треба щось закінчити, щоб почати нове, щоб до тебе прийшло щось нове. Сімка жезлів, карта боротьби, відстоювання свого.
Блазень, шут, дурак, чи як ви його називаєте. Карта ризику, подорожі, щось нове. Бачите, він не боїться взяти цю квітку, знаючи, що може він впаде, а може й не знає, може він так ризикує, йому він бачить тільки квітку і все. Тут на сопілочці грає. Бачите, пробудження. Вони тут сплять, хтось спить, хтось ще спить, хтось прокидається. Це вона їх будить. Суд. Коли приходить якась новина. Повішений. Тут наче він в своїх думках щось думає, підзавис. Або, може, підзавис, думає, дивиться на ситуацію, яка в нього є, під іншим кутом. Шістка кубків, карта дітей, карта минулого, карта ностальгії, приємних спогадів, королева пентаклів, яка гарна. Цей віночок дуже гарний, така українська-українська. Дев'ятка жезлів. Тут як на полі битви. Трійка мечів, розбите серце. Ієрофант. Тут такий, наче мольфар. Лицарі. Сімка мечів. Тут, бачите, карта крадія. Вкрав мечі і тепер хоче їх, напевно, продати. Але він їх вкрав. Бачите, карта ночі. Тобто він їх вкрав уночі, щоб ніхто не бачив. І тепер сидить собі тут на дереві і думає, як би їх продати. Четвірка жезлів. Карта сім'ї, дому, близьких людей, карта свята.
Десятка кубків, карта сім'ї, лицар мечів, дуже такий воїн, воїн, воїн. Бачите, в нього є ціль, і він не бачить, не бачить нікого і нічого, він йде до тієї цілі. Вісімка пентаклів, карта майстра, дев'ятка монет, дев'ятка пентаклів, карта достатку, маг, зірка. Тут такі дві гарні дівчини, диявол. Тут теж трішечки мені навіює якісь скандинавські легенди, ніж слов'янські. Вісімка кубків, коли людина йде на пошуки чогось кращого, чогось того, що давно хотілося, чогось того, що не вистачало. Шістка жезлів, паж мечів, шістка пентаклів. Бачите, просить в неї грошей. Дев'ятка мечів. Тут карта і, е, що вона не може спати, бо про щось думає. Щось, е, якісь страхи в неї. Або вона захворіла. От така не дуже хороша карта. Переживання. Імператриця. Ну, це сама, сама най, най, найкрасивіша, найкрасивіша карта, як на мене. Тому що, бачите, тут таке, таке щось зароджується нове, нове життя. Дуже гарно. Туз мечів, колесо фортуни. Бачите, тут такі невидимі руки. Тут ще є голка з ниткою.
Колісниця. Дивіться, яка баба Яга. Ну зовсім. <laughs> Дуже цікаво. Класно. Баба Яга в ступі. Король мечів. Туз жезлів. Двійка мечів. Паж пентаклів. Двійка пентаклів. Бачите, як тримає баланс. Щоб все було в балансі. Або балансувати е, витрати. Туди трішечки, туди трішечки. Або між е, роботою і сім'єю, наприклад. Вісімка мечів. Бачите, тут е, обставини, які заважають. Це можуть бути обставини, обставини зовнішні, а можуть бути і обставини внутрішні. Тому що мечі – це в нас те, що ми думаємо, наші думки, які нам заважають е, йти вперед. Дев'ятка кубків, карта бажань. І тут ця золота рибка, яка виконує ці бажання. П'ятірка жезлів, карта конкуренції, сонце. Напевно, це Бог сонця. Чоловіча така сила, чоловіча енергія. Двійка жезлів. Бачите, тут карта в нього, планує щось. Або думає, як краще зробити, так чи так. Лицар жезлів, туз кубків, десятка жезлів, карта тяжкої ноші. Бачите, тут така бабунька біднесенька, через ліс вночі несе ці дрова, щоб розігріти свою хату. А по-іншому ніяк. Бо, а, а як же? Ця карта, що треба розраховувати на свої сили. Ніхто їй не допоможе, тому вона несе все сама. Король пентаклів. Теж дуже гарний. Королева жезлів, така сонячна. Сімка пентаклів.
Карта заробляння грошей. Карта, що треба зачекати, тому що, бачите, воно поливає е, свій садочок. І треба дочекатися, поки ці пентаклі виростуть. І буде більше, більше грошей буде. Четвірка пентаклів. Качечка, яка сидить на багатстві, на золоті. Король кубків. Королева мечів. Тут княгиня Ольга якась. Десятка пентаклів, карта роду, сім'ї. Також карта багатства, тому що це пентаклі. Бачите, яка в них, який в них дім. І трійка пентаклів. Теж карта роботи. Коли є три і більше людини, коли хтось допомагає. Дякую за те, що були зі мною, за те, що додивились до кінця це відео. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви поставите мені лайк. І до нових зустрічей!